Картину, яку зробили власноруч діти-випускники з Житомирського центру гармонії дитинства, передали президенту України. Вона є символом добра та миру, оздоблена на дзеркальному відображенні з колоссям.
На протязі всього року наші дітки виготовляли ось цю картину, яку ми хочемо передати головнокомандуючому Збройних сил України. Тут більше 500 зерняток у наших колосочках. Тобто кожна дитинка, ось так скручуючи технікою квілінг, робила кожне зернятко. Уявіть собі, скільки енергетики, добра і побажання миру в цій картині. Ми дуже сподіваємося, що ця картина потрапить до Києва, саме до президента, і принесе мир, спокій і буде оберігом для нашої України.
Центр гармонії дитинства працює 6 років. Вже традиційно 1 червня у Міжнародний день захисту дітей випускаються учні цього закладу, навчаються дітки з усієї області, навіть з інших держав.
Не дают стареть, не дают расслабляться, и мы идем вперед.
Цей подарунок главі держави має на меті привернути увагу до представників влади, що патріотизм та національну свідомість потрібно виховувати ще в ранньому віці.